Ментальне здоров'я – новомодний термін, який набирає обертів серед молоді. Але що ж воно таке і чому так важливо для студентів? Давайте по порядку. За визначенням Всесвітньої організації з охорони здоров'я, ментальне або ж психічне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Простими ж словами, це стан нашого розуму і емоцій, від яких залежить якість нашого життя. Тому існує прямий взаємозв'язок між психічним станом студентів та навчальною продуктивністю. Тож пропоную послухати кваліфіковану думку психолога з цього приводу.
Думаю, що все-таки це більше про стан такого добробуту, та, якщо можна сказати таким словом, такого відчуття гармонії, злиття зі світом і з обставинами, в тих обставинах, в яких би ми не опинялися, та залишатися собою, відчувати себе, та свій внутрішній світ, розуміти свої почуття, потреби, бути в контакті з собою і адекватно оцінювати ситуацію і керувати своєю поведінкою. Та? Тобто, насправді, це такий дуже, там є кілька структурних частин, та? Тобто кілька ознак, коли ми говоримо про психічне здоров'я, насправді всі вони зводяться до такого адекватного оцінювання власних якихось поведінкових реакцій, емоційних реакцій, розуміння, як ми діємо в тій чи іншій ситуації, і вміти навчатися цьому. Так? Це навчитися діяти мудро, так? Діяти так, щоб дійсно забезпечити цей добробут навіть тоді, коли летить ракета, так? Тобто, щоб спуститися в укриття, щоб подбати про себе чи про інших. От, і для цього нам потрібно аналізувати, так, стан свого ментального здоров'я, наскільки я в контакті з собою, своїми почуттями, потребами, наскільки мої дії, та, є поведінкові, та, тобто наскільки моя поведінка є адекватною, доречною та якоюсь такою соціально внормованою.
Ментальне здоров'я або психічне здоров'я є інтегративною характеристикою особистості. Вкрай важливо розуміти себе, дослухатися до того, як читаються ваші власні думки, вміти для загальної продуктивності розслаблятися. Саме таким навичкам має сприяти навчання на профільних спеціальностях або залучення фахівців, психологів в освітній процес, які навчать стабілізуватися самостійно і будуть сприяти збереженню ментального здоров'я учасників освітнього процесу.
Я вважаю, що ментальне здоров'я студентів – це дуже важлива тема, тому що багато хто закриває на це очі, особливо зараз під час війни. У багатьох тривожні розлади, у багатьох панічні атаки, у багатьох на фоні стресу можуть починатись розлади харчування і так далі, і так далі. Ніхто не звертає на це уваги, студенти, давайте так скажемо, що це дуже сильно впливає на навчання. Студенти менше уваги цьому приділяють, студенти більше в собі, більше в своєму стресі. І я думаю, було би дуже коректно вести або якогось стаціонарного психолога в університетах, або, припустимо, якісь кімнати, де, не знаю, навіть, наприклад, могли би наші психологи проводити якусь практику елементарну, тому що, наприклад, однолітки будуть краще один одного розуміти, ніж ти сходиш там до якогось психолога.
Переконана, що ментальне здоров'я є найважливішим для студентів, бо від його залежить напряму моя навчальна успішність. Від мого психологічного стану залежить, як я буду сприймати виклики університетського життя і якість моїх знань. Тому я дуже уважно ставлюся до себе, до своїх емоцій, що й раджу іншим студентам.
Я вважаю, що ментальне здоров'я дуже важливе для студентів, так як воно, в принципі, може викликати депресивний стан. А коли людина є під дією депресивного стану, то вона не може ні концентруватися, ні логічно думати, зразу погіршується що й настрій, що думки, і ми не можемо ні навчатися, немає настрою навіть щось робити.
Та, це є точно розуміння своїх почуттів і потреб, точно дозвіл їм бути, так, нормалізація їх, коли ми вміємо відчитувати їх, називати і брати себе на руки. Так, не в руки, а на руки. Тобто ставитися до себе як до дуже уважно, так, як до дитини, яка відчуває те чи інше, потребує те чи інше, і дуже з увагою до цього ставитися. Друга річ, стійкість неможлива без дії, тому що це не лише слова, так, тобто ці наші дії, вони мають бути дуже конкретними і спрямованими на те, що ця дія також буде впливати на наші думки, почуття, так, тобто зробити маленьку дію, що дія не завжди, є така гарна, знаєте, фраза, що дія не завжди приведе до успіху, але до успіху може привести тільки дія. І тому, коли ми говоримо про стан стресу, ми завжди говоримо про дію. Крім того, що ми усвідомлюємо ті чи інші почуття і потреби, ми говоримо про те, яку я дію можу зараз зробити. І це може бути інколи дуже мала дія, так? Але вона є сьогодні, вона є в сьогоднішньому дні, вона є в цій годині. Я можу прочитати конспект, я можу вийти на вулицю на прогулянку. Дуже важливо, щоб це була якась також ресурсна дія, так? Щоб ми дбали про свої ресурси, щоб ми робили ті дії, які нас наповнюють. В кожного це дуже свої дії, когось буде наповнювати тиша, когось буде наповнювати гучна музика. І це нормально, так, і кожен має слухати те, що важливе для нього, і мати такий, власне, свій список цих ресурсів, які допоможуть йому бути зарядженим, та, його джерело зарядки, яка би допомогла йому робити дії. Дії ми маємо робити також основані на наших цінностях. Маємо шукати сенси, без сенсів, без правди, без цінностей стійкість теж неможлива. І насправді сенси – це дуже важливі опори, які будуть нас тримати, заради чого більшого я це роблю. Та? Якщо навіть сьогодні це якась дуже маленька дія, яка здається мені дрібною, можливо, це просто я зготував їсти, так, то заради чого більшого все ж я це роблю? Заради того, щоб жити, заради того, щоб, можливо, когось пригостити тою їжею, можливо, щоб поволонтерити для когось, підсилювати себе та підкріплювати себе, заряджати себе своїми ресурсами для того, щоб змогти й діяти. Тому що діяти має кожен, і кожен має щось зробити для цієї перемоги. Та? Чи навчатися, чи донатити, чи волонтерити, чи робити будь-яку іншу діяльність, та воювати конкретно зі зброєю в руках або зброєю іншою. Так? Тобто цієї зброї, тобто це є також освіта.
Отже, ментальне здоров'я – це ключ до успішного навчання та щасливого життя, а належна увага до ментального здоров'я студентів має бути пріоритетом для освітніх установ.